Вітаю! Запишемо номер 32, другий рівень складності. За підручником «Геометрія 8 клас», автор Олександр Істер. Зовнішній кут при вершині С трикутника АБЦ дорівнює 110 градусів. Треба знайти кут А, якщо кут Б дорівнює 60 градусів. Давайте роздивимось спочатку малюнок. І бачимо, що зовнішній кут при вершині дорівнює 110 градусів. Підпишемо цей кут. 110 градусів. Кут Б дорівнює 60 градусів. Нас невідомий кут А. Давайте його зараз і знайдемо. Але спочатку попрацюємо з тим, що нам дано. Нам дан трикутник АБЦ. Так і прописуємо. Потім, що кут АС, хай буде К, кут АЦК – це зовнішній, АЦК, вірні, не БЦК, БЦК, якщо правильно, БЦК буде дорівнювати 110 градусів, це зовнішній кут. І кут Б дорівнює 60 градусів. Кут Б дорівнює 60 градусів. Прописали це. Нам треба знайти кут А трикутника АБЦ. Роздивляємось малюнок, і ми знаємо властивість зовнішнього кута трикутника. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох інших гострих внутрішніх кутів, які несуміжні з ним. З ним суміжний ось цей кут С, але нас цікавить кут А і кут Б. Тоді давайте пропишемо, що зовнішній кут КЦБ буде дорівнювати, він дорівнює 110 градусів, це кут А плюс кут Б. Перепишемо це, вмісто Б поставимо 60 градусів, вмісто КЦБ поставимо 110 градусів. І так, кут А додати кут Б у сумі дають зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжним з ним. Записали це 110 градусів. Кут Б нам відомий, тоді кут А буде дорівнювати кут Б 60 градусів за умовою, тоді від суми кутів, від зовнішнього кута ми віднімаємо 60 градусів, це кут Б, і ми отримаємо кут А. Кут А в такому випадку буде дорівнювати 50 градусів. Отже, ми з вами знайшли кут А, внутрішній кут трикутника. Давайте запишемо відповідь.
Кожна задача повинна закінчувалась відповіді. Кут А буде дорівнювати 50 градусів. Давайте перевіримо. 110 – це 50 додати 100. Все вірно. А чому ж буде дорівнювати внутрішній кут С суміжний з ним? Тут буде 70. Отже, у нас кути, внутрішні кути будуть 60, 70 і 50. У сумі вони повинні дати 180 градусів. Дякую за увагу.